Попрощатися із героєм Костянтином Голубом до кафедрального собору Святої Трійці прийшло чимало люду. Найбільша страшна втрата болить найріднішим – мамі, дружині, сину, сестрі. Прийшла віддати останню шану захиснику і його кума Тетяна.
Він дуже був спокійний, такий людина, така сонечко, промінчик, дуже така світла, він дуже добрий був. Ми були раз в їх тут, ну, в гостях, і, ну, вони добудували там хату, так він нам показував з таким захватом все. Ну, дуже добра людина була. Такий сім'янин, дружина завжди про його так, ну, гарно говорила, від, відзивалася.
Костянтину Голубу навіки сорок дев'ять. Герой загинув двадцятого листопада під час виконання бойового завдання у Харківській області. Був прикордонником, інспектором прикордонної служби, механіком-водієм. Із захисником прийшли попрощатися і колеги. У цивільному житті Костянтин Голуб працював на автозаводі та водієм.
Він виявився дуже гарна людина, відзивчива і дуже багато допомагав мені в роботі. Я була там новачок, прийшла по дизайну і дуже багато програм в технічній сфері він мені допомагав, відкл- від- дуже від, відкликався на всі прохання. Дуже гарна людина. В конструкторському бюро працював інженером, дуже гарна і дуже така профіль, профіль людина.
Костя був просто дуже людяний, от, щирий, відвертий, дуже порядна людина була. Всім допомагав. І на роботі дещо там, ну, щось поламається, то міг зробити, скажімо. На всі руки майстер був, золоті руки. У нього батько <laughs> бджолами займався, і він вже після батька теж бджолярем був. Це в нього, ну, дача їхня була, пасіка там була.
Чимало людей прийшло підтримати родину захисника та не можуть повірити у цю болючу втрату.
Коли настав час, прийшла повістка, він не ховався. Він прийняв виклик, підписав контракт з шостим прикордонним загоном і пішов воювати. Блін, мені так шкода, він герой. Він герой. Доброї душі людина, завжди підтримував розмову, завжди був е, позитивний, життєрадісний.
Місце останнього спочинку героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.